Щодо насильства у нас були виклики до війни, але наразі ці виклики збільшуються. Тому кожен із нас, кожен громадянин, я вважаю, повинен володіти інформацією, як попередити насильство, як реагувати на насильство, а також мати навички. Навички, щоб не допустити це насильство, і навички, яким чином діяти, коли зіштовхнулися з насильством як в цифровому просторі, так і в житті. Кожен з нас повинен знати алгоритм дії. Номер один алгоритм дії – це телефонувати на 102 і попереджати, що домашнє насильство або насильство, або 1547 – це урядова гаряча лінія, те щодо попередження насильства або щодо реагування на насильство. Також щодо війни. В нашу Закарпатську область переїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб. З них в основному це жінки і діти. Жінки різного віку, діти різного віку. Ми, як імплементаційні партнери УВКБ ООН, міжнародної організації в Закарпатській області з початку року проводимо інформаційні кампанії щодо реагування, а також попередження насильства. Навчаємо всіх суб'єктів взаємодії, яким чином діяти, передаємо їм необхідну інформацію, а також у місцях тимчасового проживання проводимо інформаційні кампанії і реагуємо на випадки насильства в тих місцях проживання щодо жінок і дітей. Насильство – це є дія, а також бездіяльність. І це є злочин. Також зрозумійте, бездіяльність – це злочин, і це торкається кожного з нас. Це не тільки суб'єкти взаємодії, це не тільки голови громади, заступники голів громад, а це кожен громадянин, який проживає в нас на території Закарпатської області і України. Тому толерантність щодо насильства не повинна бути, має бути нульова толерантність. І ми повинні формувати нову культуру, новий світогляд, як спілкуватися ненасильницьким чином, яким чином ми повинні реагувати, і ми повинні вчити дітей. Тому що дуже рада, що в всіх школах зараз так само ця кампанія зараз проходить, і кожна дитина дотична до цієї кампанії.